Добрий день, я Колісник Софія. Дозвольте представити нашу роботу. Весняні ефемероїди листяних лісів Озерянського старостинського округу. Мета – проаналізувати видовий склад урочищ села Озеряни, дослідити популяції регіонально рідкісних видів та розробити рекомендації щодо їх охорони. Строки проведення досліджень: 2017-2021 роки. Методи досліджень: маршрутно-експедиційний, локальний екологічний моніторинг, описовий, картографічний, статистичний, спостереження. Географічне положення Варвинщини, його природні та кліматичні умови сприяли розвитку багатого видового, популяційного, ценотичного фондів весняної флори. Наш старостинський округ знаходиться в межах лісостепової зони з переважанням природних ландшафтів лісостепового типу східноєвропейського рівнинного класу. Лісових урочищах в околицях села Озеряни є біля десятка. Всі вони багаті розкішшю ефемероїдів і характеризуються багатством весняних синузій. Видовий склад весняних синузій включає 10 видів рослин ефемероїдів: анемона жовтецева, проліска сибірська, проліска дволиста, ряст порожнистий, ряст ущільнений, пшінка весняна, зірочки жовті, підсніжник звичайний, цибуля ведмежа, анемона дібровна. Вони поширені в листяних лісах з переважанням Кюрес робор та Карпінус бетулус, де утворюють добре виявлені синузії даних видів. Серед цих видів найбільшу увагу заслуговують Галантус ніваліс, Аліум урсанум, види занесені до Червоної книги України, Шіла біфолія та Шіла сібіріка, Анемона немороса, види рідкісних, які охороняються на території Чернігівської області. 9 видів рослин ефемероїдів зустрічаються лише у природі, один вид Галантус ніваліс лише у культурі. Галантус ніваліс – європейсько-середземноморський вид, занесений до Червоної книги України. На Варвинщині зустрічається лише у культурі. Популяція підсніжника звичайного зникла років 15 тому в урочищах між Леляками і Варвою, коли тут було насаджено робінію звичайну. Шіла сібіріка – європейсько-сибірський вид, вид регіональної охорони на території Чернігівської області. У урочищах Озерянського старостинського округу зустрічається у Циклі, Гамаліївщині, Мармизівському, Шоломівщині, Момотовому. На території ботанічного заказника Гамаліївщина Знаходиться на східній межі ареалу. У ботанічному заказнику місцевого значення Цикля проєктивне покриття становить 60%, так звана Голуба долина. У Момотовому зустрічаються екземпляри проліски сибірської білого кольору. На території ботанічного заказника Цикля нами було закладено дослідні ділянки для проведення багаторічних досліджень за популяцією Шіла сібіріка. На жаль, у 2022 році ми не змогли проводити моніторингові дослідження. Така ж ситуація і в цьому році. Шіла біфолія – центральноєвропейський вид, вид регіональної охорони на території Чернігівської області. В урочищах Озерянського старостинського округу зустрічається майже в усіх. Є найпоширенішим видом як у лісових урочищах, так і в культурі. В ботанічному заказнику Липовий Яр проліска дволиста білого кольору. На незначних зниженнях синузій більш чисельні проєктивне покриття ефемероїдів 30-60%. У їх складі домінують анемона жовтецева 20%, проліска дволиста 10%, на підвищеннях домінують чи співдомінують анемона жовтецева 25%, ряст ущільнений 5-10%, проліска дволиста 5-10%, пшінка весняна 5-10%, як асептатор трапляються зірочки жовті. На плакторних ділянках проєктивне покриття ефемероїдів незначне 10-20%. Переважає анемона жовтецева 10-15% з участю рясту ущільненого 5-10%. Особливо значними 60-70% є проєктивне покриття в пониженнях рельєфу. Ми детально вивчили синузії ботанічних заказників місцевого значення Гамаліївщина, Цикля, урочищ Кривуля та Борсуківщина. На досліджуваних територіях трав'янисте покриття ефемероїдів характеризується буйним розвитком ранньовесняної флори. <clears throat> Зокрема, Коридаліс кава та Коридаліс соліда, Шіла біфолія та Шіла сібіріка. Для ботанічного заказника місцевого значення Гамаліївщина характерне видове різноманіття, зміна синузій та різний видовий склад весняних і літніх синузій. В ботанічному заказнику Липовий Яр досить унікальна є популяція проліски дволистої білого кольору. У Криволі досить часто зустрічається шіла біфолія, коридаліс кава та коридаліс соліда. Борсуківщина багата на коридаліс кава та коридаліс соліда, а от шіла біфолія тут майже немає. За проєктивним покриттям, продуктивністю і біомасою весняні ефемероїди навіть переважають трави, що вегетують влітку, хоча в умовах тотального антропогенного впливу На лісові екосистеми ці види є досить вразливими, адже вони відзначаються порівняно невисокою насіннєвою продуктивністю та дальністю рознесення насіння, потерпають від рекреаційних навантажень, їх зривають у букети та виривають з корінням для пересаджування на присадибні клумби. Змінюється склад деревних порід у процесі господарського використання лісу. Таким чином, весняні ефемероїди в нашій місцевості ще є досить поширеними і в певній мірі численними. Ефемероїди, що виявлені в урочищах села Озеряни, належать до групи геліофітів, у яких бруньки відновлення розміщені на рівні цибулини Коридаліс кава та Коридаліс соліда, Гадеа лутеа та Шіла біфолія, кореневища Анемона ранункулоїдес, бульба коренів Фікарія верна. Завдяки нашим дослідженням урочищам Цикля та Липовий Яр надано статус ботанічних заказників місцевого значення, що наразі сприяє збереженню цих рідкісних видів ефемероїдів. У 10% населення нашого села первоцвіти здавна квітують на сільських подвір'ях. Досліджуємо урочище Мармизівське, якому плануємо надати статус ботанічного заказника місцевого значення та додати до створюваної екологічної мережі урочище Момотове. Отже, для урочищ Озерянського старостинського округу характерне поєднання зональних та лучно-степових екосистем, а також болотної та лучної рослинності по днищах балок. Природно-кліматичні умови сприятливі для зростання весняних ефемероїдів. Місцеві урочища характеризуються багатством весняних синузій. Більш детально вивчили весняні синузії ботанічних заказників місцевого значення Гамаліївщина, Цикля, урочищ Кривуля та Борсуківщина. Видовий склад весняних синузій включає 10 видів рослин-ефемероїдів, з яких два види занесені до Червоної книги України – Галантус ніваліс, Аліум урсанум. Три види рідкісних, які охороняються на території Чернігівської області – Шіла біфолія, Шіла сибіріка, Анемона немороса. 9 видів рослин-ефемероїдів зустрічаються лише у природі. Один вид – Галантус ніваліс – лише у культурі. Крім рослин-ефемероїдів, у лісових урочищах досить часто зустрічаються інші весняні рослини: медунка темна, конвалія травнева, купина звичайна і лікарська, перстач білий, яглиця звичайна, зірочник лісовий та середній, копитняк європейський, фіалка дивна, підмаренник запашний, гравілат міський, осока волосиста та інші. З регіонально рідкісних рослин зростають первоцвіт весняний та анемона лісова. З метою охорони ранньоквітучих видів вважаємо за необхідне продовжити спостереження за станом окремих популяцій даних видів. Серед основних заходів з охорони ефемероїдів та інших весняних рослин наших урочищ слід виділити пропаганда культури екологічних знань серед школярів та широка популяризація знань серед населення, співпраця з місцевими органами самоврядування. Дякую за увагу!